Величезний привіт, ми з вами в Аврорі. Я бачу, тут знову з'явились новинки. Дивіться, які цікаві подвійні стінки, чашка з подвійними стінками. І тут всередині зірочки, бірюзові. 119 гривень. Ці склянки вже були. Скала 59 гривень. Дивіться, які теж цікаві, переливаються. 59 гривень. Ну і такі самі, тільки в жовтому кольорі. Але мені здається, ці будуть дуже гарніші.
Такий графінчик.
Так, вони йдуть по скільки? А, це оці по 29, так.
Чуєш, а знаєш, на що дивишся?
Ці вам подобається? Але
Але треба добре брати.
Ось такі по 77 гривень, теж дуже прикольні для чаю мате.
Купив пам'ятка.
З'явились ось такі великі чашки Big Dream, великі мрії по 69 гривень.
Ні, став.
А це, мабуть, ведеться <laughs> відеоспостереження для працівників магазину на кавуську.
Це піво 29 гривень.
І точнісінько такі самі з горою, тільки з ручкою, з вушком, 99 гривень. Дивіться, який кухоль я знайшов цікавий. Так, ось так буде краще вам видно <laughs> для вина. Навіть не питай, поганий день, гарний день. Зараз проскануємо, скільки така склянка, бокал, 129 гривень. Я поки прочитав, що тут написано, гріши яскравіше. <laughs> По акції зараз бачу, йдуть вази, ось такі по 64, досить оригінальні, і по 44 ось ці. 59 гривень зараз коштують ось такі. Ні, це не вони. Це кухоль для пива 59. А я думаю, що зараз в акції їх поставили стопочки. Терка кухонна, шестигранна, зараз по 99 гривень, силіконова ручка та силіконовий низ. Цікавий такий друшляк по 69 гривень, він зараз в акції. Так, ось такі каструлі на... Не бачу. А, це ківш. Я думаю, це каструлька. Це ківш. По 179 гривень, був 219 на літр 700. Класна сковорідочка міні для яєшні. 69 гривень. Підставки під чашку, під гарячу по 19 гривень. Бачу, з'явились нові підставки на стіл в такому яскравому кольорі. Тут ще є квіточки. Так, і ще якась, да? Ні, все. Два види. Ціна 9 гривень. Досить непогана якість за 9 гривень.
Поки захисники боронять Україну, Аврора підтримує кожного низькими цінами.
В акції зараз ось така форма для запікання на 26 см 149 гривень. Ось така невеличка каструлька з кришкою. Ціна 119 гривень на літр. Форма для випікання також скляна по 179 гривень 26 см. Для миття посуду Веллі 500 грамів. Так, ось такий можна придбати для миття посуду за 14 гривень, також 500 грамів. Лімон Фреш 500 грамів 24 гривні. До речі, хочу сказати, що на сарму хороша ціна 450 грамів 39 гривень. Засіб для миття посуду Friends у пакеті 460 грамів 24 гривні. Засіб для миття посуду, тут, здається, цілий літр йде з чайним деревом. В акції порошок Грюнвальд вагою 350 грамів 29 гривень. Wash and Free 500 грамів 37 гривень. Порошок Savex вагою 2,250 колор 209 гривень. Порошок для прання Wash and Free вагою 2,600 169 гривень. Порошок Персіл вагою 2,500 319 гривень. Нещодавно на поличках Аврори з'явився ось такий Savex Color, гель для прання. Порошок для прання дитячих речей 2,100 199 гривень. Порошок для прання Wash and Free 34 гривні 400 грамів. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне дякую. Savex, ополіскувач 900 грамів 79 гривень. В акції Лінор вагою 700 грамів. Капсули для прання Savex Color в упаковці 10 штук 109 гривень. В акції капсули для прання Wash and Free універсальні 11 штук 149 гривень. Капсули для прання Сіла є для кольорових та універсальний. В упаковці йде 12 штук. Зараз вони по 109 гривень. Одна штучка виходить 9 гривень 80 копійок. Для прання капсули Лоск 12 штук 159 гривень. Одна штучка 13,25. Засіб Крат для прочищення зливних труб 250 грамів 46 гривень.
Поліроль для мебелі 39 гривень. Засіб від плісняви 79 гривень. Засіб для чистки кахлю та фаянсу. Зараз також в акції 500 грамів. Пляшка йде з пульверизатором 59 гривень. В акції засіб для миття підлоги цілий літр 36 гривень. Хто купував, залишайте, будь ласка, коментарі. Лимон і ще є лаванда. Буду вдячний вам за ваші коментарі. Засіб для унітазу 49 гривень. 55 гривень засіб для видалення плям. Капсули для прання дитячих речей 17 штук в упаковці 149 гривень. Одна капсула виходить 8,70. Також в акції капсули для прання до капс, так, як же ж вони називаються? Зеллі універсальні 88 гривень. Зараз в акції освіжувачі для повітря ось такі 36 гривень 500 грамів. Зверніть увагу, ось такий фальче Азура пом'якшувач для тканини 135 гривень. Тут йде 2 літри, дуже хороша ціна. В акції зараз ось такий гель для прання Делюкс універсальний 52 гривні, тут іде цілий літр. Величезний сатін для прання дитячих речей 3700 вагою 125 гривень. Ось такий засіб Веллі, гель для прання 4 літри 119 гривень. Чорні губки для миття посуду 5 штук в упаковці 19 гривень. І ще бачу якісь за 16 гривень. Теж 5 штук, ось такі. В акції зараз вискозні серветки в упаковці 10 штук 36 гривень. По 29 гривень зараз можна придбати ось такі серветки кольорові для прибирання. 14 гривень коштує мішок сітка для прання білизни. В акції жіноча гігієна Лібрес 32 гривні. Жіноча гігієна Always 39 гривень. 44 гривні Котекс.
Сульсена паста від Лупи 2%, 88 гривень. В акції рулет вагою 130 грамів 19 гривень. Десерт молочний 15 гривень. Так, десерт Рошен не бачу. Так, добре. По 99 гривень велика світоч. З різними тут ідуть смаками. Треба спробувати колись. Так, ось такий світоч, чорний шоколад, 29 гривень. І смак полуничний йогурт 29 гривень. Зі знижкою кавовий напій 169 гривень, 200 грамів. Ось такий чай 35 пакетів, карпатський збір можна придбати зараз за 29 гривень. Чай кенійський від Мономах, чорний, в упаковці 45 пакетів, 37 гривень. В акції чай чорний розсипний, вагою тут 100 грамів, іде 69 гривень. 49 гривень чай, набір чаю від Sherlock. Вафлі Артек зі смаком полуниці 15 гривень. В акції від Торчин заправка до борщу з болгарським перцем. І бачу зараз оці приправи, що йдуть в баночках з чорною кришкою по 23 гривні вагою 110 та 120 грамів. Цікавий набір із склянок. Дві штуки в наборі 119 гривень. Тарілка з червоної глини, діаметр 21 см, 55 гривень. Глечики, горщик для запікання з червоної глини з кришкою 730 мл 55 гривень. Дивіться, який цікавий бокал. Дві штуки в упаковці. Такі, знаєте, вже напився і пішов спати. Ну що ж, я йду вже знімати наступне відео для вас. Хочу вам побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. І до зустрічі! Побачимось в наступному відео.